Друзі, ставте вподобайки. Пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На ранок 28 липня лунали вибухи у Києві та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал Вольний пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський майор та його група спецназу. Загинули і українські прикордонники. Бій був жорстким а прямий контакт. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. Росіяни за останніми даними будуть бити по мостах через Дніпро. Зокрема, по мосту потона вперше чергу той же час сьогодні, 28 липня, вночі було зафіксовано виліт ту 95 з аеродрому Моздок Оленє та Енгелеса. Деякі борти не здійснили пуска через погану погоду. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження банковій верховній раді та іншим центрам. У Кремлі серйозно розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по банковій Верховній Раді та штабу ЗСУ. Зазначимо існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську та Київської області з території Білорусі таку думку висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу національної гвардії України Олексій Гетьман в ефірі еспресо. За його словами, наразі немає ознак, які б свідчили про такі можливості окупантів. Однак припустити це можна. Про ці логістичні можливості РФ розповідав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, є певні ознаки того, що росіяни щось планують до того ж, там посилилися ділянки диверсійно-розвідувальних груп. По логістиці росіянам потрібно максимум трети. Тижні, що перевести туди відносно велику кількість війська, зазначив гетьман. На його думку, російські загарбники можуть готувати базу, яка дозволить перевести війська десятків тисяч військ. Зараз там склад російських військових менше 20 тисяч. Це не можна вражати ударним угрупуванням, але воно може бути посилене. Додав майор запасу. Росія не керується логікою про те, що для наступу на суми потрібне військо. в 500 тисяч. Вона діє за іншим принципом. Вважає Михайло Жирухов. Якщо Володимир Путіна ухвалить політичне рішення. Про наступ на Харків війська агресора Росії підуть тими силами, які у них є на даний момент. Москва може кинути і 110 тисяч окупантів для такого засідання. Завдання Кремля не керується принципами військової логіки. Про це заявив історик військовий експерт Михайло Жирухов. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що у Росії немає генералів, які виступатимуть проти політичних рішень Путіна. Дії росіян у військову логіку не вкладаються. Якщо Путін ухвалить рішення щодо наступу на Харків, умовно кажучи, двома дивізіями або силами, 110 десятитисячного групування його на. Каз буде виконаний і вони підуть в атаку, тому що в Росії немає генералів, які могли би сказати Путіну ні, вважає жерохово. На думку експерта, росіяни керуються військовою логікою, згідно з якою для взяття великих міст потрібно багато війська. Вони будуть наступати тими силами, які є. Я не згоден з думками про те, що ймовірність наступу Росії буде визначатися наявністю численного угрупування для проведення певних бойових дій. Аргументи стосовно того, що для наступу на суми, наприклад, потрібно 500 тисяч військових. Є недоцільними за два роки. Ми вже побачили у Росіян, це так не працює. Росіяни не будуть збирати якихось угрупувань. Наприклад, є у них декілька бригад. Їх візьмуть, перекинуть за два дні літаками до зони бойової дії і відправлять у наступ. Підкреслив Жирухова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.